10 копійок 2010 року. Монетка України виготовлена з алюмінієвої бронзи. Має брак глаз. Ціна монетки на сьогоднішній день уже в районі 3-5 доларів. Монетка росте в ціні. На реверсі напис 10 копійок, по колу ягоди калини у 8 ячейках. Гурт монета має мілку насічку. Аверс монети. По центру зображено тризуб, по боках колосся пшениці з листям каштану, зверху напис "Україна" і внизу дата 2010. І в даті останній нолик, як бачимо, в формі ока. Є також дорожчі екземпляри. Це монетка, яка має поворот у 180 градусів. Ціна на ню договірна, перевищує 200-300 доларів за один екземпляр. І монетка, яка виготовлена не з латуні або алюмінієвої бронзи. А якщо попаде монетка, яка магнітна, це, друзі, джекпот, тому що це взагалі одиничні екземпляри, так як і виготовлення монетки з іншого металу. Якщо є такого типу монети, можливо, у кого є брак, так як зображено зараз аверс-аверс, ціна на таку монету також договірна. Якщо у вас є такі монети, я їх куплю. Скидайте фото на пошту, я обов'язково вийду на контакт, якщо ваша монета цікава. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.